Друзі, привіт! Ось про що хочу поговорити тепер з вами, про свої розшифрування своїх слів щодо того, що в нас немає часу. Кожен з нас звик працювати своїми якимись звичними методиками. Я передаю лише принципи. Тому, притримуючись принципів, ви можете працювати звичними техніками. Комусь потрібно якась плавна, повільна музика, якісь мантри, свічки, благовонія, ритуали і так далі. Будь ласка, працюйте так, як ви звикли. Я особисто вважаю, що мої роботи ефективні в тому вигляді, як я їх ретранслюю. Звук варгану допомагає вам сприйняти і інших інструментів, сприйняти більш ефективно. Я працюю над тим, щоб мої роботи були короткі, ефективні, потужні і приносили користь вже тепер. Вони такі, як є. Якщо вам не комфортно, не пасую, вибачте, вам не до мене. Тому я не забороняю і не рекомендую ніяких методів робіт. Вам подобаються мантри, піснопіння, мелодії. Прошу дуже. Працюйте так. Я скажу, як я вважаю. Говорять, що треба сісти так, сісти сяк, сісти ще якось. Любі мої, можете лежати, стояти, сидіти, бігти, іти, сидіти в любій позі, схрещувати руки, ноги, все що завгодно, аби вам було комфортно. Суть в тому, що я проводжу роботи звуком свого серця і голосу, що впливає на вашу шишковидну залозу, яка включає систему епіфізу і працює через систему вашого ДНК в тому числі. І фішка в тому, що якщо я буду з вами працювати, а ви мене чути не будете, все одно торсійне поле, яке утворюється моїм голосом, звуком мого серця, торкнеться вашої шишковидної залози, і ви в повному обсязі отримаєте результат задуманої, запланованої роботи. Справа в тому, що <clears throat> я ніколи не роблю робіт, які би не були погоджені з людиною, з якою я працюю. Тобто я повністю працюю відповідно закону свободної волі. І тільки коли людина хоче працювати і отримати результат, тільки тоді я працюю. Я не працюю з людиною без людини. Без мене мене оженили, в мене не існує. По-циганськи не працюю. Кругом бігом, а ну-ка, мастер, розкажи мені, це не про мене, я так не витрачаю. Я можу дуже ввічливо дати пару відповідей. <clears throat> Але я так не працюю. З особистими питаннями, будь ласка, до мене на консультацію. Все інше ви можете знайти у вільному доступі безкоштовно на моїх ресурсах всіх. Додаткові роботи я проводжу тільки з учнями школи. В чаті безкоштовно. Після проходження хоча б одного ступені школи. Я опрацюю так, щоб був повний доступ в будь-який момент з перших публікацій чату. Я просто не знаю, як то технічно реалізувати поки що. Я задам запитання, думаю, що це реалізуємо якимось чином, і ви будете, коли б ви не вступили в чат, ви отримаєте повний доступ до всієї інформації, яка була з початку чату. Нового я маю на увазі, створеного і так далі. Так що це, я думаю, що технічне питання мало би бути вирішено. Про способи роботи. Люди просто є, я завжди кажу, у нас немає часу. Дійсно, у нас його немає. Саме тому я працюю більш ефективно. Я сам проходив розарії по 6 годин. Я сам проходив роботи під мелодії різні і насолоджувався процесом по кілька годин. Одна тільки показник, що раніше ступені школи, ну, правда, групами проходили по кілька годин, тепер це буквально мить, але все дається те саме. Тобто мотлох відкинуто, основне дано, але акцент я роблю на самостійну роботу в тому числі. Тобто ми проходимо активації, які розпаковуються певний час і ведуть вас далі. І <clears throat> в цьому сенсі і ми і не маємо більше часу не працювати з собою. Кожен обирає собі мірність тої роботи. Комусь треба ще працювати з роботами третього виміру. І це нормально. Ритуали, поклоніння, хороводи і так далі. Я маю бубна шаманського, зробленого для мене гірськими людьми. Я маю посоха, який дарований мені із кургану скіфського. Там є предмети, які прийшли до мене через антикварів, які належали теж колись шаманському посоху. Тобто то потужні речі, але я не граю в ці ігри. Коли потрібно, я ці предмети використовую. Але не шаманські пляски заради розваги, заради театрального дійства, вибачте. Тому підлаштовуйтесь, якщо вам пасує до моїх способів роботи, будь ласка, сприймайте їх. Вони потужні, вони дієві, вони ефективні. Що хотів би ще зауважити з того.
Медитація, молитва, інші способи духовної роботи потребують дійсно вашої уваги і усвідомлення. Але певним чином ви можете, я повторюся, працювати і у вісні, і підсвідомо, і в автоматичному режимі багато що ми тепер з вами проходимо, передоручаючи свою роботу ангелам, наставникам, ангелам-охоронцям, своєму вищому я, вознесенним владикам, чи вознесінним, вознесенним ліпше звучить, владикам, так званим богам, ісконним і так далі, запрошуючи їх до наших особистих робіт духовних. Отже, любі мої, ваш комфорт має стояти спереді. Але моя думка, як би ви не сіли, як би ви не стали, як би ви не йшли, як би ви не бігли, головне, щоб робота відбувалася у вас тут. Помножена на віру, помножена на розуміння, на свідомість, вона дасть найвищий вам результат. А як ви складете свої ноженьки, рученьки, ми вже не настільки тривимірні для того, щоб просто ладоні вверх або долоні вниз грали якийсь сенс у тих енергіях, з якими ми з вами працюємо. Або схрещені, не схрещені. Да, дійсно, в нашому тілі купа енерго цих каналів, купа величезна. Але ми для тих робот являємо собою просто точку. Точку в просторі. І через цю точку пробігають всі енергії, і все відбувається з тою точкою. Збалансуйте в собі через інь-янь всі енергії, дойдіть внутрішнього балансу, і цей баланс дасть вам найвищий результат. Зрозумійте, що темрява не є злом, що хаос не є злом, що в хаосі створювався світ. Просто по ходу свого шляху ви вибудовуєте свій світ, так і робимо і ми, і ви стаєте володарем хаосу. І ви застосовуєте і світло, і темряву для гармонії. Ви балансуєте між плюс і мінус, створюючи гармонію себе. І тільки зло вас руйнує, тільки агресія, недостаток, заздрість, гординя, страх, образи, <clears throat> образливість, заздрість, я вже казав, да? Отже, це і таке інше. Коли ми вважаємо, що нам чогось не стане, ми починаємо когось завойовувати, когось атакувати. Але ж весь світ в ваших долонях.
Просто прийміть його. А форма сприяття під музику, будь ласочка, включіть собі музику, слухайте її. Комусь достатньо пару ударів варгану для того, щоб зцілити своє життя. Будь ласка. Отже, любі мої, я хочу вам подарувати цю мелодію. Відчуйте моє серце. Воно з вами. Отже, любі мої, <clears throat> обіймаю вас, обіймаю вас кріпко. З Богом.